Ану, пиши, пиши!
Ти, султане чорт турецький, проклятого чорта брат і товариш, самого Люципера секретар! Який ти в біса лицар, коли голою сракою їжака не вб'єш, чорт ти, а не лицар!
Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп. Великого й малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подільський злодюга, самого Гаспида внук.
Усього світу й підсвіту блазень, а нашого Бога дурень! Свиняча морда, кобиляча срака, різницька собака, нехрещений лоб.
Хай би тебе чорт узяв!
Отак тобі козаки відказали, плюгавче, не вгоден єси матері вірних християн!
Числа не знаєм, бо календаря не маєм, місяць на небі, рік у книзі, а день такий у нас, як і у вас.
Зате поцілуй же ти нас ось куди!